Друзі, відео присвячується тим, хто вже складав практичний іспит, не з першої спроби, у кого були невдалі спроби. Це стосується тих, напевно, більшості, хто не склав, хто мав невдалі спроби. Чому? Вам в кінці іспиту, коли камери вже вимкнулися, екзаменатор сказав, що ви не склали іспит, той же екзаменатор вам сказав: ви їдете непогано, але трошки не вистачило. Або ви їхали дуже добре, але розхвилювалися і не змогли скласти практичний іспит. Напишіть, будь ласка, в плюс в коментарях, якщо у вас було так. Я впевнений, що в більшості так було. Підтвердіть, будь ласка, мої думки. І напишіть в цьому ж коментарі вашу думку, чому і навіщо екзаменатор казав вам це, що ви їдете добре, але не склали. Дуже цікаво дізнатися.